Ти тут, ти тут, весь білий, як свіча, так полегко і тонко палахкочеш, і щирістю обірваною врочиш, тамуючи дихання за плеча. Ти тут, ти тут, як у жадалім сні, хустинку бгаєш пальцями тонкими, і поглядом, і рухами палкими примарою ввижаєшся мені. І враз ріка розлук правікових нахлинула, найшла і захопила, та квапилася моторошна хвиля у берегах, мов коні торопких. О, залишись, не смій ти до міста, занудливих майданів, вулиць, площ. Ти ж вирвався, рушив. Гірський повільний поповз, опуск, розпадання материка, раптовий сув і тляння, і трепет рук, і тремт повій німих. Пішов тунелем довгим далі в ніч, у морок сніг, у вереск заметілі, тобі оббухли слізьми губи білі. Прощай, не озирайся і не клич. Прощай, не озирайся. Благовісти про тогосвітні зустрічі звістує зелена зірка вечора. Крихкий з вереснов яр. Скажи, синочок мій, нехай віка без мене довікує. Прощай, не озирайся. Озирнись.